Всесвіт Володаря перснів один з найпопулярніших у світі та має мільйонну армію фанатів. Якщо трилогію Пітера Джексона більшість спільноти сприйняла позитивно, а пересічні глядачі були у захваті, то ось до нового серіалу Амазон є купа питань. І головне з них, що це бляха було. Наразі серіального контенту ну дуже багато. У розпал року може одночасно виходити одразу 10 проєктів. І це тільки враховуючи топові студії. Коли мова заходить про вибір того, що ж дивитися ввечері, то рядова глядачка чи глядач звичайно клацне на знайому франшизу по Володарю перснів, яка їм хоч якось відома, а не на умовного Барі чи Ведмедя. І на превеликий жаль, вони розчаруються. Персні влади – це красива картинка, яка не несе за собою абсолютно нічого нового, чи хоча б якісних старих прийомів, які завжди працюють. У авторів вийшов набір посередніх кліше у домішку з поганою акторською грою, і вся ця історія більше відштовхує старих фанатів від франшизи, аніж притягує нових глядачів. Амазон у своїй боротьбі з HBO за головний фентезійний серіал десятиліття абсолютно програє як у якості, так і у оригінальності. Навіть пом'ятий та затягнутий Дім дракона стоїть шедевром поряд з усім цим карнавалом. Можна багато що казати про ризиковий проект Amazon на фоні страйку сценаристів, але це не New Line Cinema у 1998 році, яка тоді була на межі банкрутства і вклала шалені на той час 200 мільйонів у продукт режисера невдахи з двома провальними фільмами за спиною, при тому, що трилогію почали робити одразу усю. Епопея Толкіна вважалася просто-напросто неекранізованою. Занадто багато героїв і баталій, складний сетінг і велика хронологія. Оце справді був ризик, і з усього цього Пітер Джексон вийшов переможцем з 17 Оскарами та 3 мільярдами доларів касових зборів. А що ж у Амазон? Варто нагадати, що бюджет двох сезонів загалом склав більше як 1 мільярд доларів, що зробило проект найдорожчим в історії. Однак Amazon купив права лише на частину історії другої епохи Середзем'я. Через це абсолютна більшість шоу – це не робота з першоджерелом, а вільна вигадка авторів. І хто ж взявся знімати усе це? Шарлотта Бренстрьом, яка до 2022 року випустила лише плюс-мінус відомого Відьмака, та на додачу до неї взагалі невідомі режисери. Писали сценарій та шоуранерили цю історію взагалі ноунейми Пейн та Маккейн. І якби не досвідченіші Дженніфер Хатчинсон, Хелен Ханк та Джейсон Кегіл, то серіал міг би бути ще гіршим. Хоча куди вже гірше, якщо перший сезон дивував нас вимученим сетінгом, нецікавою розповіддю та дерев'яними діалогами, то у другій частині до всього цього ще й додалось тупцювання на місці, відсутність розвитку персонажів та рухання героїв туди, куди потрібно шоуранерам, а не тому, що так складаються обставини.
А фінальна битва так взагалі плювок в обличчя усім фанатам франшизи, адже тут усе від мотивації персонажів до смертей виглядає так, наче це написав, зняв та змонтував сліпий учень Поплавського. Головна проблема шоу у самому підході до його реалізації. Замість того, щоб кожен сезон показувати різні історії людей, гномів та хутроногих, при цьому зберігати лінію безсмертних ельфів і їх боротьби з Сауроном, автори вирішили показувати усе однією купою. Саме тому вже два сезони ніяк неможливо пов'язати Гендальфа хоч з кимось, через що він вимушений просто тинятися екраном у пошуках власного імені.
Як ти не розумієш? Ніхто не може дати тобі ім'я. Воно вже належить тобі.
Далі автори оступилися у тому, що одночасно напхали у картину стільки героїв, що на їх розкриття і 5 сезонів не вистачить. Валандір, якого вбили, і це нуль емоцій. Арондір, який просто копіює Леголаса і смерть якого давно необхідна. Але замість того пафосно вбивають невідому лучницю, яка взагалі ледь не вперше на екрані. І це тільки верхівка айсбергу непотрібних персонажів. У тій же «Грі престолів» автори серіалу хоч якось трималися першоджерела. І тому перші 4 сезони не викликали суперечок та були цілісними. Спроба перснів влади створити цікавих, оригінальних персонажів провалилися. І головне те, що автори вже ніяк це не виправлять. Серіал вже мертвий, а потуги з третім сезоном зараз виглядають смішними та наївними. Автори, наче діти, не можуть визнати поразку, стаючи з обіссяними штанами посеред кімнати та кричать про свою правоту, апелює до того, що їх дивляться мільйони. Замість того, щоб оригінально заповнити пробіли у історії Середзем'я, автори проекту вирішили запхнути туди сучасні ідеї покоління Тіктоку. Зображення орка з родиною і якийсь ультиматум володарю Адару виглядають ну дуже натягнутими. Це все неначе велика купа окремих нарізок, рілсів чи шортсів, які зліпив монтажер-алкоголік якось вранці. Другий сезон повторює те саме розділення, що й у першому, де Галадріель та інші ельфи вимовляють пафосні промови у нікуди, а весь гумор та хоч якась жива лінія відведена гномом і хутроногим. Як на мене, саме через це загибель купи ельфів у фіналі не викликає якихось важких емоцій і переживань. Для глядачів вони залишаються якимось незрозумілим фоном основних подій, які також не мають сенсу. Давайте розберемо принцип логіки другого сезону через призму битви за Ерегіон, де практично усе виглядає тупо. Невеликі загони орків з легкістю тягнуть масивні облогові машини. Ці машини здатні зруйнувати гірські вершини, яких не показували у першому сезоні, щоб майже миттєво перекрити річку, але очевидно, що їм важко зруйнувати міські стіни, у яких є прогалина, яку за сотні років не виправив геній Келебрімбор. Козир у рукаві уруків – це один єдиний троль, якого відносно легко вбити. А атака ельфійської кінноти закінчується чарівним чином, коли Елронд помічає Галадріель, ув'язнену Адаром. Далі він відмовляється від дуже гарної пропозиції відносно того, щоб чужими руками прибрати Саурона та уникнути кровопролитної битви, у якій точно загине декілька сотень ельфів. Орки ж не вбивають його після провальних перемовин і відпускають на битву, де він їх буде різати пачками. Трапляються і інші чарівні моменти, наприклад, коли Адар встромляє Арондіру ніж у живіт і залишає його помирати на полі бою, тільки для того, щоб ельф з'явився у наступному епізоді повністю зціленим. Це була лише подряпина, чи що? І це приклад тільки одного нелогічного фрагменту, який показує усю слабкість матеріалу вже у другому виправленому сезоні. Після його завершення мені стало цікаво, чи починають молоді люди, незнайомі з роботами Толкіна чи Джексона, читати книги та дивитися фільми після зіткнення з творінням Амазон. Чи може цей серіал надихнути на подібне? Напишіть про це у коментарях. Від самого першого трейлера та представлення персонажів стало зрозуміло, що автори взяли на ролі ну дуже дивних акторів. Усі ельфи, починаючи від Галадріель і закінчуючи Сауроном у другому сезоні, виглядають як офісні працівники, яким просто силіконові вушка приклеїли до голови. Це відверто кумедна історія, і всі спроби Морвет Кларк бути хоч капельку серйозною не дотягують навіть до найгірших кадрів з тією ж Кейт Бланшетт. Акторський склад слабий, і такого у настільки дорогих серіалах я давно не бачив. Не дивно, що виконавець ролі Адара у першому сезоні Джозеф Моур просто покинув проект і раптово з'явився Сем Хезелдайн. Але ви ж того не помітили, правда? Іранська актриса Назанін Боніаді, яка грала Бронвен, вирішила не повертатися у другому сезоні, і автори її просто вбили, після чого перезняли лінію Ісільдура та Арондіра, щоб хоч якось їх утримувати у проєкті. Мені взагалі здається, що цей серіал з мільярдним бюджетом на 2 сезони є якоюсь корупційною оборудкою Amazon, бо інакше просто незрозуміло, чому вони так паскудно відносяться до своєї роботи. Звичайно, є гарні персонажі у вигляді гномів та хутроногих, які майже нічого не роблять і на них не противно дивитися. Але тримати на цьому величезну сагу – це абсурд. Головним двигуном другого сезону мав стати Саурон та розкриття його особистості. Проте замість цього нам показували його притягнуті за вуха романтичні лінії.
Постійні натяки на якісь відносини то з Галадріель, то з іншою ельфійкою, екзистенційні вагання відносно того, чи варто підривати Середзем'я, чи стати добрим пенсіонером. І усі озвучені проблеми – це не провина міс Кларк, Гендальфа чи Гіл-Галада, якому репліки штучний інтелект писав. Провина йде від авторів шоу, які зробили усіх своїх героїв рівними, як у тій же самій «Грі престолів». Але проблема у тому, що там усі були людьми. Нехай дехто і володів певною магією. У «Володарі перснів» Толкін створив окремі народи та раси. Тому у його світі не може тисячолітній ельф бути на одному емоційному та розумовому рівні, як хлопчик-підліток чи гном. Не можуть орки підняти руку на Саурона, бо тоді він вже не виглядає настільки жахаючим. Автори забули, що перед ними не стилізований кліп, а монументальна розповідь про природу добра і зла. Видно, що автори «Перснів влади» з усіх сил намагаються розповісти непогану історію, яку, скоріш за все, і презентували родичам Толкіна, аби отримати права. Сюжетний каркас тут справді непоганий. Багато що пояснює для тих, хто знайомий з міфологією Середзем'я. Мова не тільки про пасхалки, а й про безліч ниточок через тисячоліття протягнутих прямо до подій з оригінального «Володаря перснів». Погано те, що творці серіалу так і не змогли використати наявну в них фактуру, а натомість зарилися в найпримітивніших серіальних кліше. Здається, що ця історія сформована заднім числом з подій, які, як ми вже знаємо, мають відбутися, а не така, що рухається вперед завдяки мотивам і вибору її героїв. Зрештою, глядачі знають принаймні в загальних рисах, що станеться в кінці серіалу, але добре продуманий приквел має вразити нас власною історією та персонажами, даючи нам більше, ніж просто маленькі таємниці історії. Перед нами має розкритися ще один повноцінний всесвіт, а інакше навіщо це все? Подивіться краще «Подзвоніть Солу», щоб отримати справжній майстер-клас зі створення приквелів. Ми всі знаємо, чим закінчився «Пуститися берега», але це не применшує значення історії Сола Гудмена у приквелі, адже ми дізнаємось набагато більше про нього та людей з його життя до того, як Волтер Вайт переступив поріг його офісу. Нові персонажі, такі як Кім Векслер, брат Сола Чак, наркодилер із золотим серцем Начо, Говард і Лало, а також персонажі, що повернулися, такі як Майк, є складними. Їхні долі здебільшого невизначені. Нас хвилює те, що відбувається з ними, часто більше, ніж те, що відбувається з самим Солом. Дім дракона, хоч і розповідає про всесвіт Гри престолів, але пересікається з нею лише якимись краплинами, які рядовим глядачам ледь помітні.
А фанати будуть знаходити ці краплини і радіти їм. Натомість персні показують нам тих героїв, про яких вже давно все відомо. Ми точно знаємо, що Галадріель та Елронд виживуть, і саме тому їх поцілунок є безглуздим та настільки нереалістичним, наскільки це можливо. Він дійсно запхав у неї таку величезну штуку через такий нікчемний цьом? Ми впевнені у поразці гномів та розуміємо, що саме вийде у Саурона чи Гендальфа. Тому нерідко під час перегляду виникає питання, а нащо я це взагалі дивлюсь? І ось на цьому моменті дійсно стає прикро, бо це чудова історія, яка заслуговує на якіснішу та цікавішу екранізацію. Наразі це навряд чи можна назвати навіть фанфіком, це більше схоже на поганий, дешевий косплей, одягнений кимось, хто ніколи раніше не намагався косплеїти, але має великий бюджет і погане почуття смаку. У гонитві за популярністю Amazon не отримали нічого, нічого, окрім огиди.